Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби. Раночок у нас на господарстві. Гусочки наїлися, напилися, поприймали водяні ванни, не дивлячись на те, що на дворі мороз, притрусило білим сніжком. Гусочки ходять по снігові, мерзнуть свої лапки. Гусаки демонструють свою красу і велич. Пара комогорчиків купається в тазіку. Гусочка купається, а гусак стоїть, чекає. Ще їх не розділив, так вони ходять в загальному стаді. Прилітають дикі голуби до нас снідати, поки є ще що їсти, поки гуси все не з'їли. Там у нас за сіткою сімейка комогорчиків також снідає і купається. Стоїть у них відро, налита водичка, і вони там собі проводять свої ранкові процедури. Ось така у нас зима. Дуже багато починається дзвінків і запитань стосовно інкубаційного яйця. Чи будете ви продавати яйця, чи не будете ви продавати яйця. Ну і, звичайно, питання ціни, яке нікого не залишає спокійним. Я не знаю, як правильно відповідати на питання про ціну, і коли люди її чують, починають кричати: «О, а чого так дорого? Я думав або думала, що буде набагато дешевше». Ну, я не знаю, як правильно і доступно пояснювати людям, чому така ціна. Можливо, хтось із вас зможе мені порадити, як коректно відповідати на такі запитання. Кури породи Мехеленська зозуля. Ось, до речі, одна чеше до води. Ну, я не знаю, чи ви в кожному господарстві бачили таких курей, чи не в кожному, чи в кожного у нас зараз на подвір'ї по Україні є такі кури, чи не в кожного. Інкубаційне яйце курей породи Брама, такої гарної курочки, доглянутої, дійсно, яка відповідає породі, коштує від 100 гривень і вище. Закінчується 250-300 гривень в залежності від окрасу. Я не хочу нікого образити, хто тримає браму, і не хочу робити великі порівняння, але мехеленська зозуля, може, хоч і не має такої величезної красоти як кури породи Брама, але в неї є ряд відмінностей і в неї є ряд плюсів. По-перше, вона не квокче, так як квокче курка породи Брама. По-друге, вона несе більше яєць, набагато більше. По-третє, вона має набагато більшу вагу, ніж курка породи Брама. Те, що вона здається трішки нижчою і не такою високою на своїх лапах, як Брама, це не означає, що вона зовсім маленька і вона не варта своєї уваги. В минулому році яйце цих курей було 80 гривень. В цьому році ціна яйця буде 100 гривень. І коли ти людям про це кажеш, люди думають, оце воно там вже зажерлося. Що там з тих курей зібрати яйця і їх продати? 100 гривень за яйце. Це якось взагалі вже криша в людини, напевно, їде. Але криша в мене не їде. По-перше, тому що цих курей дійсно немає. Якщо я не помиляюся, то їх можна зустріти, в 5 господарствах, можливо, вони є, можливо, їх немає. По-друге, їх треба виростити, в них треба вкласти свій час, в них треба вкласти свої кошти, в них треба вкласти свою силу. Їх потрібно дотримати до того періоду, поки вони почнуть нести інкубаційне яйце. Так як, можна сказати, це мій основний дохід і це мій заробіток, ні для кого не секрет, що, звичайно, я на цьому хочу заробити. Не тільки заробити, а хоча б протриматись на плаву для того, щоб утримувати це господарство. І в тому числі тих самих мехеленських курей. І точно так само зі всім іншим. Стосовно гусей. Чи будете ви продавати яйця гусей? Яйця гусей продаватися будуть, але теж математика дуже проста. Я зараз назву деякі цифри. Для когось підтвердиться те, що я хворий на всю голову. Хтось мене зрозуміє, а хтось просто розведе руками і скаже, як можна ходити з голою дупою, а такі гроші витрачати на господарство. Дуже часто запитують за яйця гусей комогорів. Рахуємо просту математику. Сім'я гусей комогорів, яка складається із гусака і двох гусок, обійшлася в 9 тисяч. Це тільки ціна самих гусей, не враховуючи доставки автобусом, не враховуючи те, що їздила людина забирати своєю машиною, потратила кошти, не враховуючи те, що за деякими екземплярами потрібно було їхати самому, забирати їх передавали потягом, і вони їхали дуже далеко, також не безкоштовно.
Ну, навіть не враховуючи це, я думаю, ціна в 9 тисяч, вона вже не маленька. Із двох гусинь в кращому випадку можна буде отримати 15-18 яєць. По чому ці яйця потрібно продати, щоб хоча б вийти в ноль і отримати цих 9 тисяч. При тому всьому, що гусей потрібно ще утримувати всю осінь, всю зиму і пів весни, поки вони почнуть давати це яйце. Період яйцекладки в гуски триває 3 неділі, а тримати її потрібно цілий рік. Але не кожен це зрозуміє і не до кожного це дійде. Це тільки одна сім'я, а є ще дві сім'ї. Ось ця сім'я, в яку також вкладено немало часу, немало коштів, немало зусиль. І маємо на сьогоднішній день те, що гуска у нас погано почала вставати на лапи. Це лікування, це хвилювання, це препарати. І ніхто не знає, що буде іще весною. Ця сімейка коштує трішки більше, тому що, по-перше, їх там 4, і ціна на них була трішки більша. По-друге, мала кількість їхніх яєць. Ці гуси давно мене запитують, і багато хто запитує, що в цих гусях такого незвичного, що вони так багато коштують грошей. Це гуска породиста і це гуска для душі, можна так сказати, а не для масового виробництва м'яса і яєць. Хто розуміє, той зрозуміє. Звичайно, їх ріжуть, звичайно, проводять забій на тушки. Але щоб це робити, потрібно попасти на робочого продуктивного гусака, на хороших гусинь, коли можна від них розводити і отримувати достатню кількість молодняка для того, щоб їх різати. Гуси ці мають великий ряд відмінностей від звичайних гусей. По-перше, це їхня вага, по-друге, це їхній екстер'єр, ну і по-третє, це їхній дзьоб і їхня веслоперість, яка і є для багатьох привабливістю, і кожен хоче їх утримувати, коли бачить. Мішане стадо гусей, яке дуже схоже на гусей породи холмогор. Там практично 70% холмогорів і інші породи, які були підмішані. Гуси не маленькі, гуски в районі 7-8 кг, гусаки до 10 кг, і це без жартів. Гусаки також дуже важкі, їх видно, які вони величезні ходять, і в порівнянні з Тульською бійцевою прямоносою можна порівняти. Точно так само і з моєю ось тією чубатою гусочкою. Вона вийшла більш по простих гусях. Вона не є маленькою, але в порівнянні з ось цими велетнями вона в половину менша. Їх яйце дешевше, хоча я не розумію також простої арифметики, чому. Вони їдять точно так само, як всі інші гуси. Вони нічим не відрізняються, але в них немає такої чистої родословної. Яйце холмогора коштує 500-600 гривень. Від цих гусей яйце буде в районі 200-250 гривень. Тут ось такі красиві гуски, дві голуби гуски холмогорки, чубата гусочка, помість холмогора, біла гуска, 50 на 50 комогорка, 50 холмогор. Вийшла ось така красуня і має чубчик. Ну і ось такі красиві гусаки, і ось іще стоять гуски. По яйцях інкубаційних качок білих мускусів кольорові продаватися не будуть, бо їх залишилося в мене дуже мало. А по білих мускусах яйце продаватися буде. Дуже багато телефонує людей і дуже багато телефонує людей Молдова і Румунія. Не знаю, як буде здійснюватись відправка, хоча вже були роки, коли вона здійснювалася. Я передавав до Одеси, а з Одеси людина забирала і відправляла далі. Як буде в цьому році, поки ще невідомо, але люди вже питають і цікавляться. На протязі вже 5 років продаж інкубаційного яйця білих мускусних качок ціна стоїть 100 гривень. Хоча є вже такі люди, які продають успішно на протязі 2-3 років по 120, по 130 гривень інкубаційне яйце білих мускусних качок. Тому, кому цікаво, хто слідкує, хто дивиться, хто бачить, кому дійсно цікаво, можете звертатися, можете записуватися, можете цікавитися. Ну а кому просто аби поговорити, то тоді не займайте свій і мій час. Багато ще питають за бонуси, багато ще питають, а от як я буду брати 10 і більше, чи ви щось уступите. Я все прекрасно розумію, я сам сижу на мінімалці і в мене зуби на полці, до того всього їх ще потрібно і лікувати.
До всіх людей відношуся з розумінням. Бонуси стараюся завжди класти, тому що то дорога, то десь з оплодом може бути щось не так. Це ще одна причина з оплодом. Не всі продають інкубаційне яйце, тому що бояться того, що там буде низький, низький, низький відсоток запліднення, і багато хто може там потім розказувати, купили яйця в шарлатана, яйця пусті і т.д. і т.п. Перед тим, як я буду продавати інкубаційне яйце, я буду його перевіряти в своєму інкубаторі або під своїми квочками, качками, гусками. І тільки тоді буде здійснюватись відправка. Якщо ви не зумієте вивести яйце курча, каченя, гусеня, індича з яйця, яке до вас прийшло і було заплідненим, тоді проблеми не в мені, а проблеми в вас, і причина також не в мені. Ви його просвітили, у вас було запліднення, і ви працюєте далі. Ви просвітили, у вас не було запліднення, тоді ми вирішуємо ці питання. А взяти яйце і через 2 місяці чи через 3 сказати, там нічого не було, давайте щось вирішувати, то вже, знаєте, таке вилами по воді писано. Точно так, як в мене була одна людина, яка купила інкубаційні яйця білих мускусних качок. Історія не дуже, але вона була. Купила ця людина інкубаційні яйця мускусних качок, може 3 роки назад. І в той період двоє молодих людей, яким було, може, років по 16, дуже активно хотіли займатися сільським господарством, створили групу в Фейсбуці, до мене дзвонили, писали, просили мене таблицю інкубації яєць мускусних качок, розказували мені, який я молодець, починали підходити там до мене, під'їжджати на коні здалека. Коли я їм сказав, що таблицю давати не буду, вибачте, будь ласка, це моє, то вони тоді почали там: ви вчитель, як ви можете так поводитися? Вас попросили, невже так дати якусь таблицю важко? Ну, якщо якась таблиця, яку можна знайти будь-де і мати результат, то чому ви звертаєтесь до мене і просите її в мене? Ну, справа не в тому. Я їм відказав, вони там розказали, яке я гімно паскудне, що я взагалі не людина, як я взагалі можу працювати з дітьми, коли я себе так поводжу, хоча я коректно і спокійно їм відповів, що цього робити я не буду, вказав на причини, чому я цього робити не буду. Ну, мене облили брудом і сказали, що я гімно. Потім, виявляється, мене заблокували в цій групі «Мускусні качки України». Людина, яка купила в мене інкубаційне яйце, висиділа каченят, висиділа їх добре, цих каченят, але з'являється допис в цій групі, коли ці качки вже виросли, вже досить гарні, здорові качки, качурі, качки, але вони вийшли кольорові.
Помилка моя. Коли я на новій пошті відправляв інкубаційне яйце, я просто спутав посилки. І до людини, до якої поїхали кольорові яйця, вона їх вилупила. Ну, коли лупилися каченята, чого не подзвонити і не сказати: слухайте, в мене лупляться кольорові каченята. Що за фігня? Ну, звичайно, до людини, до якої прийшли яйця білих качок, яка замовляла кольорові, ну, претензій <laughs> немає. Людина хотіла каченят, людина отримала каченят. Кольорові качки виросли нічим не гірші, ніж білі. Дуже гарні окраси. У мене тоді був лавандовий качур плечистий, дуже гарний. І все там було нормально. Але проблема не в тому. Проблема в тому, що людина промовчала. Людина зробила допис в цій групі «Мускусні качки України», що не ведіться, це шахрай. Ми купили яйця білих качок, а в нас вилупилися кольорові. Мені нічого не сказавши, вони виставили це в цій групі. Ті ж два красавці, які створили цю групу, мене заблокували, щоб я не бачив цього допису. І давай, пішло обсирання Стасюка, який він пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, як наживається на людях і як йому не стидно. Тому не хочеться таких проблем і не хочеться думати, що в нас є такі люди, а вирішувати все зразу і без всяких наслідків. І хочеться вірити, що все ж таки люди добрі і це люди, а не от такі трішечки свині, які, ну, зробили, я вважаю, не дуже гарно, обійшовши десятою стороною через 3 місяці, потім розказувати, яка людина паскудна. Я написав цій людині, мені скинули зовсім чужі люди, написали, що ось подивіться, що там про вас пишуть. А я ж не можу подивитися, бо я заблокований. Мені наробили скріншоти, поскидали, я ці скріншоти скидаю людині, яка в мене замовляла інкубаційне яйце, знаходжу його в переписці, ну і питаю, чому ви не написали тоді, коли у вас з'являлися на світ каченята. Тишина і все. Такі історії також бувають. Дивіться, гусочка як викупалася, яка стоїть красунька. Ось такі справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.